Ви вірите в ефект бумерангу? Так. Що буде з Одесою? А що з Одесою має бути? Будемо їхати літом на море. Я не говорю про те, що Одесу не будуть обстрілювати. Скажіть, будь ласка, чи правда, що в Хмельницькому будуть російські танки? Коли наші військові привезуть і подивляться, на яких мотолигах їздили російські військові і так далі. Отак тільки можуть в Хмельницькому бути російські мотолиги. В червні буде менше обстрілів. Трішки менше, але я не можу сказати, вони все одно будуть стріляти. Якщо приснився метелик чорний, який сів на доньку, що це? Нічого. Що буде з Кримським мостом? Стоїть, буде стояти. Сильно постраждає Україна до 30-го року? Ні. Як просити пробачення у своєї душі? <clears throat> Дуже добре просити пробачення у душі в суботу, коли лягаєте спати. І просите її: душа моя рідненька, прекрасна, чарівна, вибач мені за те, що я тебе предавала все своє життя, вибач за те, що я, ви знаєте за що, і що не йду правильним шляхом, що тебе обманюю, що тебе тероризую, що тобі брешу. Отаким шляхом просити пробачення. Своїми словами. У Запоріжжі стане тихо після підписання. Кругом стане тихо, коли підпишуть договір. Запустить Росія ЗАЕС, якби вона могла її запустити, вона би вже її давно запустила. А там немає мозгів, як не було, так і їх нема. Ну, нема в них мозгів, нема технологій, нема розумних людей. Які були, то вони вже давно повиїжджали і десь або тихо сидять і навіть не рипаються. Дехто каже, що буде голод. Ну, той, хто дехто каже, то буде голодувати, а я голодувати не буду. І ви також голодувати не будете, тому що ви люди Совєтського Союзу, як то кажуть, пережили 90-ті, хліба з'їли, намастили смальцем, знаєте, що таке смалець, з огірочком з'їли і нормально. А от ті люди, які привикли тільки суші їсти і піцу, і там всякі такі витребеньки, то у них буде голод.
Деяких зараз є голод. От заходив в магазин з перекривленим ротом і не знає, що воно бідне хоче, бо воно того не буде їсти, і то вже не буде, і то вже не хоче. Я взагалі <clears throat> говорю про те, що люди наші дуже багато їдять. Нам багато їсти не потрібно. Отого, що напихуємося ми всі, це вже я говорю про всіх. А от поїсти, аби вижити, аби жити. Ну, тобто не вижити, аби жити нам. От скільки потрібно їди, а не сідати і такими перше, друге, вторе і ще плюс компот. В Ватикані будуть переговори, що вони дадуть? В Ватикані будуть переговори, вони ще один штабельку дадуть до того, щоб завершити війну, завершити обстріли. І дойти до того, щоб от вже було тихо, і от до чогось почати домовлятися. Це буде існувати. Пандемія буде, вакцинації примусової не буде. Ваша посмішка надихає, дякую. Чи корисно голодувати? Взагалі дуже корисно голодувати. Якщо у вас є терпіння, витримка, починати голодування хоча б один раз в тиждень. Я, наприклад, один раз в четвер. Тобто я нічого не їм на водичці. Є такі, що вже і на сухому голодуванні. Це, дивіться, хто хворіє дуже сильно, в кого є проблеми. Голод – це є те, що організм сам себе відновлює і сам пожирає всі негативні хвороби, які в нього є. Чи будуть цифрові гроші? Вони вже починають в нас існувати. Чим далі ми карточками розраховуємося, чим далі ми вже телефонами розраховуємося, як в автобусах, так і в магазинах, і так далі. Ви не вдома? Ні, я не вдома. Ви не бачите, які в мене гарні штори? Шикарні. Хоч бери та й плач коло них. Чи буде з Харковом, чи буде наступ, чи слід виїжджати? Ні, ну, дивіться, я вам не можу сказати, чи вам виїжджати, чи ні. Тому що це в кожної людини витримка, психологічний стан і так далі. Я цього не можу сказати, але те, що <clears throat> обстріли надальше є по Харкову, наступ як такий, я можу сказати, вони, я ж кажу, вони наступають і там таке, але обстріли там досить сильні.
Це вирішувати тільки вам. Зниження призову з 60 років? Ні. Чи буде мобілізація з 18 років? Ні. Я раніше говорила і зараз говорю, що ні. Коли буде наступний обмін? В червні місяці десь буде середина. Яку чистку краще зробити? Я взагалі, мені подобається, я воском тільки працюю з дітьми, а з дорослими тільки працюю оливом, тому що зараз дуже важкі енергії. Віск він працює 2-3 місяці, оливо працює цілий рік. Коли обстріли, як правильно молитися? Коли обстріли, треба ховатися, а не молитися. Деокупація Мелітополя реальна? Так. Записатися на чистку, переходьте в приват-повідомлення, там я з вами зв'яжуся. Кожен рік потрібно чистку робити, так. Ми своє тіло фізичне миємо, а енергетичне тіло, воно загрязняється. Це не тільки йдуть деструктивні програми, що вам хтось поробив. Ви також дивитеся кіно, ви в важких енергіях знаходитеся і також ну, різне виходить, що от воно натягується, набирається і його потрібно знімати. Наступ буде на Суми, так він зараз йде. Я з хворобами не працюю, я не лікую людей. Звертайтеся до лікарів. Чи можна поїхати літом до Одеси на море? Як бажаєте. Люди від 22-го року їздять. Я, наприклад, не їду, тому що трошки інші потреби. Коли перестануть стріляти на фронті, коли підпишуть договір. Алкоголізм невиліковний, і це неправда, що можна вилікувати алкоголізм. Так що не витрачайте кошти. Чому людина п'є? У людини нереалізація і в людини дуже мало людину люблять. Людина починає пити. Янголи-охоронці, хто це? Це янголи, це сукупності йдуть інформативної структури. Це не ангели з крилами, це енергетична система. Іван, як кинути курити? Кожен раз, коли ви скуруєте сигарету, ви кажете, я повністю удовлетворен скуреною сигаретою. Діагностику як проводити? Онлайн. Якщо людина важко хворіє, чи можу допомогти? Якщо це йдуть деструктивні програми, ті, що вплив магічний, да? Якщо фізіологічний, я не лікую людей. На картах також. До речі, дуже люди деколи дивуються, записуються до мене на онлайн, і тут у мене виходить, я беру Отаку красоту і починаю їх продивлятися. <clears throat> А ви що, не яснобачення? А це ж карти Таро. Ви розумієте, що це таке карти Таро? Людина, не розуміючи, що це таке карти Таро, і вона так говорить. Це система, це структура, якою є, які люди просто обучаються і, от, наприклад, мають принц кубків, і вони просто по структурі розказують. А коли я бачу цю карту, це зовсім по-іншому значення. І яснобачення також в картах Таро воно існує. Якщо ви не розумієтеся, то вибачте, хоча б не задавайте такі питання. І також, дивіться, є такі нюанси, киньте на карти. Такого не існує, кидають цигани на вокзалі на карти. А Таро – це йде розклад. Це зовсім інша структура, це зовсім по-іншому. Я вибачаюся, якщо я когось образила на рахунок ромів, але просто отак люди привикли, що от кинути, кинути. Таро не кидається. Як ви ставитеся до змін церковних свят? Якщо по християнству ви говорите, мені подобається, що перейшли на український мотив, а не на російський. А мені взагалі все одно, які там свята і так далі. Я до християнства не маю нічого. Як краще гроші зберігати, в доларах чи в євро? І в доларах. Олічка, привіт. Коли почне підніматися економіка України? Коли завершиться війна? Чи знімуть воєнний стан? Ні, не знімуть. Скільки стоїть розхрещення? 3000 гривень. Вибори будуть восени, повинні бути. Якщо зробити чистку, чи кине пити? Ні. Я ж вам говорю, що алкоголізм, він невиліковний. Ні кодіровка, ні те, що вам будуть розказувати, воно не виліковне. А як шкодують тоді? Дивіться, кодують на рік, на два, на 3 роки. Але не факт в тому, що людина залишається. Дивіться, як може допомогти чистка, кодування і так далі, коли людина самовільно хоче завершити це отаке мероприємство алкоголізму. Якщо людина не бажає, то після кодування людина через там 2-3 дні вона знову йде пити. Так же саме езотерик, який завершає, ну, тобто допомагає, Тобто ми також ставимо коди, воно не спрацьовує. Де можна знайти інформацію про обряди, які ви проводите? Ви можете перейти до мене на Телеграм, там є ссылка про обряди. І ссылка на Телеграм також канал іменно про обряди. Там повністю дуже гарно описані обряди, самі основні, які я працюю з ними, ну, тобто, що це от людям потрібно. Самі більше основні обряди, і там вони викладені. Ви можете перейти і ознайомитися. Що зробити з людиною, щоб людина перестала пити, любити її, більше ви нічого не зможете. Чи можна після чистки вийти заміж? Так, можна. Вночі чути шаги по будинку. Що це може бути? Полтергейст. Треба дивитися. Олічка, виходьте частіше, ви нас дуже надихаєте. Я, як вам говорю чесно, як тільки в мене появляється хвилина, я обов'язково виходжу. Зараз трішечки не маю часу. За особистими запитаннями заходите до мене в приват-повідомлення, там я надам вам Viber, і ви зі мною можете списатися, я вам назначу час, години, коли ви зі мною можете поспілкуватися. Ви уїхали? Ні, я в Україні, я просто переїхала з одної області в іншу. Можете заспокоїтися, я Україну нашу ніде не залишу. Зараз дуже багато мені пропонують, у мене дуже багато знайомих появилося за кордоном, наших українців, і всі приглашають мене до себе погостювати, хоча б там на пару днів. Я відмовляюся, тому що я говорю, що я зараз маю бути тут. Це правда, що Путін потрапив під обстріли? Слухайте, я навіть чесно не дивилася. Ну, чого ж його не пригріло там добре, як він попав? Щось погано його обстрілювали. Якби, напевно, обстрілювали, то би вже, може би, відспівували. Чи має наша душа своє ім'я? Так, має. Кожна людина має ім'я. Не фізичне, а енергетичне є і досить цікаві імена. Чи робите захист людині? Так. Я не люблю своє ім'я. Це що значить? Ну, не можна не любити своє ім'я. Ви не, виходить, не приймаєте себе. І тому по життю у вас получаються трошечки негарні моменти. Чи може щось найкраще змінитися в Україні до осені? Ну, я не рахую, що це зміни якісь такі великі. А мої діти – то продовження моєї душі? Ні. Находив яйця закопане на городі. Це переклад у більшості на здоров'я. Тобто, коли закопують яйце на іншому участку, це перекидають свої хвороби на вас чи на вашу сім'ю. Розлучений 5 років, як розвінчатися, вам потрібно розхреститися, і все пропаде. Шаф, все пропало. Копійки на могилі, що означає? Працювали над могилою, зробили відкуп. Як взяти ім'я душі? Вам потрібно звернутися до тої людини, яка бачить енергетичні структури. Можете звернутися до мене, я можу вам дати ваше духовне, це духовне ім'я називається. Чи будуть мобілізовувати жінок? Ні. За духовне ім'я я тільки беру вкусняшки. Люди, які побігли в рашку і отримали сертифікати, будуть якось покарані. Дивіться, ті, що самовільно, я не знаю, зараз дуже багато людей в окупованих територіях, вони зараз з сертифікатами. І я говорю, беріть, що бачите, і робіть, що кажуть, тільки вижийте. Реінкарнація душі існує, так. Скажіть, будь ласка, що означає, коли дитинство боїшся дзеркала? Ну, напевно, ви там щось побачили в тому дзеркалі, тому що дзеркало – це є портал, а у вас не зафіксувалося, тобто ви, значить, щось побачили в дзеркалі, перелякалися, а надалі у вас от цей інстинкт збереження спрацьовує. Кармічні стосунки також правда, да. Боже, в мене недавно ще була жінка, я давно не бачила. От, вони з чоловіком, виходить, вже третій раз я дивилася, вони кармічно здибаються. Це дуже рідко, це наскільки класно. І вона от сидить там, він щось там її там виробляє, таке, ви знаєте. І вона сидить і каже, ну от реально, ну вони один одного там вдохновення, по взгляду, по шороху, вони один одного знають, відчувають. Ну, каже, ну деколи хочу залишити, ну наскільки, каже, притяжання є, що це, не кажу, це дуже рідке явище. Де рашка бере стільки шахедів? Виробляє, закупляє, де. Яка ціна на захист? Перейдіть до мене на Viber, приват-повідомлення і напишіть, я вам скажу. Я просто не розумію, який ви хочете захист. Якщо захист для військового, то це йде безкоштовно. Чи буде обмін всіх на всіх? Так. Скажіть, будь ласка, чи зроблять знову пандемію? Зроблять. Відчуваю, що проживаю не своє життя. Значить, ви предаєте себе, ви не живете те, що ви маєте робити, і те, що ви хочете. Ви живете в тому житті, яке для когось, а не для себе. Все в нас буде добре. Всіх вас прошу, чуєте звуки сирени, ховайтеся, не повертайтеся попою і не спіть. Якось так нам треба прожити. Ще недовго. Все, всіх обнімаю. До нових зустрічей.